О, той сусід! Твійка прическа, борода. О, <laughs> сила. Ой. Диви. І током аж його б'є, а чо током? Вікно розбите? Ніколи не повторюйте цього в реальному житті. Ніколи не розбивайте комусь вікна. Слухай, ну та він сі зараз сам до сусіда домахає. Сила, дивіться. Візьми ключ на полиці в передпокої. Бачу ключ. Взяв. О! Сусід? Сусід! Вибач, вибач. О! Аж хто? Хто? <gasps> Коп біжить! А чого ти за мною біжиш? А що я зробив, бляха? Дорогу не перейшов там, де треба. Лиши мене спокою, ей! Пане, пане, я вас купував щось. Заберіть його. Не можна там. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру, яка називається Dark Riddle. Темна загадка чи що? Знаєте, про кого ця гра? От так як ми грали колись гру Привіт сусід, це теж про сусіда. <laughs> Теж про поганого сусіда. Дивіться, в нього хата. Навіть хата похожа вроді. Паркан, все. А головне ж тут українська є. Давайте подивимося, що за гра. Я ніколи її, до речі, не грав. Тихо. О, дрон. Там теж був дрон, пам'ятаєте? А, це я вроді дивлюсь на всю територію, яка тут є. О, це я. <laughs> Гори навіть там є. Ей! <gasps> Зв'язок втратився. Капець, втратив зв'язок з дроном. Так, спробую відкрити ворота. Ну давай спробуємо. А, я так розумію, що там і сусід живе. Замкнено. Візьми ящик, щоб перестрибнути паркан. Без проблем. Я би і так міг додуматися, ей. А як ти його кинути? Опа. Оп! Є. Під час бігу шум від кроків гучніший. Контрол. Ага. Типа тихонько йти треба. Та я біжу, я не боюсь ніяких сусідів. А ну що там у вікні? Там крісла. О, дивіться, там якісь... Щось з електрикою не то. Так, добре, забираю я дрон бігом.
О, той сусід! Твоя прическа, борода. О, <laughs> сила. Ой. Диви. І током аж його б'є, а чо током? Я щось нічого не розумію. Візьми яблуко. А наше яблуко брати? А що я з яблуком буду робити? О, я яблуко бачу. Взяв. Ну, бери яблуко. Взяв. Затисни кнопку, щоб кинути яблуко. Вікно розбити? Ніколи не повторюйте цього в реальному житті. Ніколи не розбивайте комусь вікна. Слухай, ну та він ся зараз сам до сусіда домахає. Сила, дивіться. Візьми ключ на полиці в передпокої. Бачу ключ. Взяв. О! Сусід? Сусід! Вибач, вибач. То я розбив вікно, я тобі гроші віддам. Тікаємо геть. Відкрий ключем ворота. Все, відкрийте, відкрийте. Той поки добіжить. У будиночку на дереві стоїть скриня, відкрий її. Так, о, бачу. О, це моя хата буде, напевне. Рюкзак, скриня, у твоїй скрині вже є яблуко. Перенеси його в рюкзак або на пояс. На пояс. А, все, розумію, ми можемо просто тут в скрині складати всякі предмети, що знайшли. У місті є магазин містера Цао. Зайдімо привітатися. Це капець. Давай я ключик поставлю в скрині. А чо не можеш? Ключик щось не можеш. У рюкзак поставив. Ладно, давай сюди. Короче, ну це несправедливо. Я прийшов, йому розбив вікно. Ну що, я нормальний? Це взагалі щось не то. О, Пітер якийсь там. Пітер. А де магазин? А, у вас стрілочка є, я щось не замітив. Пітер! Здоров, Пітер! Що за Пітер з вусами? О, поліція! Тихо, по тротуарі треба йти. Я по тротуарі йду. Пані Ганя? А, ні, пані Агата. <laughs> Котів любить. О, там, напевно, коти живуть. Во, кіт! Чекай, бо ще зараз вона буде сварити. Так, магазин.
Hello.
О, здоров, здоров. Це що таке? О, у мене 300 копійок. І що мені купити? Кусачки, батарейка. Давайте кусачки.
А що ще є? Купа всяких пушок. Скінбокси. А ну давайте. А, ні, не буду я скінбокс відкривати. Імбирний пряник. Ха. Я не знаю, що тут взагалі купувати. Коротше, у мене 250 лишилось. Давайте поки що нічого не будемо купувати. Батарейку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Яблуко. Все. Зброя, пастки, інструменти. Все, не треба мені більше нічого. Повернись додому і дочекайся ночі. Що ти хочеш? Я тобі гроші заплатив, заплатив. Мері. Мері, здоров. Так, добре, йдемо додому. <gasps> Коп! Може, він знає, що я розбив вікно? Сусід написав заяву, і мені капець буде. Та ладно, йду, ніби нічого не стало. Добрий день, добрий день. О, сусід! Та він 100% з копом говорив. Ладно. Іду лягаю спати бігом. Знайомство з Мері. Де Мері? Та я бачив Мері, во вона. Бачу, бачу. Ой, який чупа-чупс має. Ви бачили, який вона великий чупа-чупс в писок запхала? Спробуй свої сили у відеогрі. Давай. Чекай. По пішохідному перейшов. Тут щось нема пішохідного. Та випхай вже той чупа-чупс. Що таке? Що, що? Що? Давай пограємо у відеоігри. Ого, диви. Сусід зайшов. А ти що хочеш? Пішли? Ну пішли. Та Мері якась теж страшнувата. Зустріться з Мері біля гаража. Мері, Мері. Де гараж? Та десь з того боку, тут де коп. Дивись. Поліцейський до неї підійшов. Тихо, тихо. Не, не палимося, не палимося. Все є. А як вона то відкриє? О-хо-хо! Я ще такого чупа-чупса не бачу, не дурно він такий великий. Хм-хм. Що, не можеш відкрити? Знайди спосіб відкрити гараж. Ну, а я що зроблю, Мері? 512? А що таке 512 означає? Батарейка не підходить, кусачки не підходять. Що означає 512? Так, тап. Щоб дізнатися, які там приходить сусід, я повинен проникнути в його будинок. Але поки що я маю проникнути в його гараж. Це хто такий? Справа Пітера. Пітер завжди любив рослини і все живе. Все його життя пов'язане з вирощуванням різних рослин. Давно за ним спостерігаю, наче славний хлопець. А це хто? Місіс Агата та армія робокотів. Місіс Агата, яка нескінченно любить котів, створила гігантського робота-кота. Злий сусід, знаючи це, тепер прагне створити свою власну армію робокотів.
Б, Б. Підказка. Код від гаража знаходиться десь у будинку сусіда. А звідки я знову ж тут код треба? От звідки? 512. Я ж не можу тут нічого ввести. 512. Воно не вводить. Ладно, йдемо шукати. Я йду шукати код. А де сусід? Може, він десь пішов? Як думаєте? Ладно, йдемо. Ай, з тим сусідом. Коротше, то я. Опа, сусід. Ну, став. Тихо. Мені треба, щоб він десь пішов в магазин, наприклад, до того. Я собі десь тут сяду. Дивись, він там зверху поставив ту трубу. О, диви, він не йде. Можемо зайти, поки він ходить по дворі. Тихо. Дивись, видів мене. А що я? Ні-ні. Він мене запам'ятав, відколи я йому вікно розбив. Все. Успокійся. Капець. Так, це моє будо, це бінокль. Можеш сі дивити бінокль? Не можеш сі дивити? О, батарейка. Ще одна. Автомат. <laughs> Нічого собі, телевізор. Дивись. Пішов він. Так, мені треба у рюкзак то все позапихати. Чекай. Сюди, сюди, сюди і сюди. Давай. Помало підходимо до нього. Тихо. Він. Опа, він видів мене. А якщо я батарейку в голову? На 6 секунд. Що таке? Заморожено? Що це таке? Мене хтось заморозив. Де він? О, він літати вміє! Є, ще на 6 секунд. Але ви бачили, він літати вміє. Де коди я маю знайти? Ого! Ну капець тут хата. Є код, нема кода. Це стрих? Я на стриху. Тихо, тихо, тихо. Кода ніякого нема. Оу, зловив, блін! Це капець. Ой, та то капець велика хата. І де той код знайду? Мері, йди сама по той код. Ще й поліція там ходить. Я не знаю кода. Yes, yes. Що yes? Нема кода, я не знаю. Може візьмемо дрон, залетимо до нього до хати, але як я залечу? І треба йому вікно розбити ще раз. Так, де мій рюкзак? Беру яблуко. Беру яблуко, зараз щось. О, во, він виходить. А якщо я без цього боку зайшов тихонько? І мені треба дуже тихо ходити. Я можу перескочити? Не можу. Давайте візьмемо коробку. Чекай, бо поліція там ходить.
Поліцейський може мені нічого не буде говорити? Так. Тихо, я повинен йти в інше місце. Хто повинен йти в інше місце? А во, там якась штука стріляє. А, це той робот. Це той робот, що стріляє. <gasps> А як? Капець, як він не замітив? Там камера є. Ого, це дуже важкий сусід. Це дуже важкий сусід. Я повинен йти в інше місце. Та в яке місце, Мері, бляха-муха? Я ж маю код зробити. Я не маю кода. Нема. Як мені проникнути до нього додому і взяти той код? Він дуже страшний. О, це що за місце таке? О, я знайшов якусь кімнату, нічого собі. А як це виробити? Не вирубується. О, він зараз сюди прийде. Ні, не прийшов. Щось там зробити. О, тумбочка. Нема нічого. Яблуко! Нема нічого. Все, тікає геть. Опа, ще тут є? Нема нічого. Так, там я ще яблука собі позбираю. Добре, що в нього можеш кидати і його оглушувати. Так що зараз кидаю. О, там може щось є. Де він? Давай, давай. Добре. Давай, давай. Давай направо. О, ломік. Там що? Де він? Кинув. Так, кот, кот, кот. Де він? Я кинув, встиг. Тут є щось? 512. Може, то на холодильнику має бути? А ну? Та нема тут нічого. 512 код. А як мені ввести той код, я не розумію. Мені ж вибивав зразу той код. Так, мені треба тікати звідси. Мені просто треба звідси. Замкнено. Замкнено. Е-е-е! Пастка. Це була пастка. <laughs> Диви, як показує. А ну пішов геть звідси. Щоб я тебе більше тут не видів. Йой, Мері, Мері, так, дивимося, код від гаража знаходиться десь у будинку сусіда. Ну та є, 512. Але як мені туди зайти? Як мені взагалі? Код на холодильнику на кухні сусіда. Та ж є, я знайшов код. Але воно не вводить щось. Як мені. Мені якось ввести треба 512.
Чуєте? Дивіться. 5, 1, 2. Не йде. Просто не працює. Мері, що за приколи? Що ти єскаєш? Та не працює. Так, а друге, то що за штука в мене? Диви. Якась куля. 5, 1, 2. Ні, не працює, я не знаю. Ну, на цю штуку нажимаю, коротше. Ну як дозлізти? Код ми знайшли на холодильнику. Все, ми знайшли 5, 1, 2. Так, мені треба щось взяти, якісь речі, я зараз ще раз зайду. І в нього покидаю. Так, то скриня. О, до речі, я там. А, я там нічого не поставив. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Коротше, хто це грав, скажіть мені. Але ж все має бути, ну, все має бути нормально, я все роблю правильно, ні? Код знайшли, знайшли. Ми взяли підказку, і того код зразу вибив нам. Ого, дивись. Капець в мене тут. Так, я би ще одне яблучко знайшов. Або не одно. Дивись, порожньо. Капець, в мене що, нічого нема вдома? Добре, що футбольний м'яч є. Так. Пітер там, сусід там. А якщо я впаду? А, ні, нормально. Добре, сусід, йду я ще раз на холодильник се подивлю. За кулю в нього кину. Яблуко ще треба підняти. А де він взагалі? Яблуками буду кидати, якщо що. О, там може якийсь гараж ззаду. Все, камера мене увиділа. На. То я заробляю копійки, коли його оглушую. Дивіться, дивіться, холодильник, вот. 5, 1, 2. Кинув. Ого, а що там нявкає? О, це що за штука? Що це за штука? Що це трясе? Та то якась пастка, напевне, була. Та, то пастка. Я кинув яблуком. Та штука це пастка. А це во що таке? Фортуна. Крутити колесо. О, може щось виграю? Ну. Стій, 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 стій. Там пістоль якийсь можеш виграти. 100 копійок виграв. 999 може було. А, сила. О, це що?
Добре, йдемо до другого. Квести. Що там? Знайди, де сусід сховав саджанець. Пітер підозрює, що сусід вкрав у нього рідкісний саджанець екзотичної рослини і забрав собі. Потрібно допомогти. Добре, а в це що за завдання? Кошетниця та винахідниця міс Агата разом з головним героєм розкривають загадку дивних роботизованих котів, створених їхнім сусідом. Принеси Агаті креслення. А її креслення треба принести. Ай, все в того сусіда. О, він. Все з тим сусідом. Там мерія, я не знаю, що ти в мерії робити. О, аж хто? Хто? <gasps> Коп біжить! А чого ти за мною біжиш? А що я зробив, бляха? Дорогу не перейшов там, де треба. Лиши мене спокою, ей! Пане, пане, я вас купував щось. Заберіть його. Не можна там ходити. Я в шоці. Коротше, тут всі за мною бігають, всі мене ловлять і від всіх я дістаю. Що за приколи? Мері, я не знаю, що робити. Ну не роби, ну не робим, чесно. На, кинув ту штуку, не роби. Я зараз ще ломіком. На, не роби. Де ломік? Лом. Я забрав. А якщо я в цього кину? Хе, заглушив. А ти бігти не будеш за мною? <laughs> Мері, тікай геть. А через паркан він перелізе? Це не лиш він. А, ні, все, він не біжить за мною. Так, а ну подивимося, що твоя за хата там у кінці. Ай, той робот ще зараз буде. Тут щось зробив. Потрібна золота карта. Ага, то карточка відкривається. А з цим котом? Не попав. Є, заглушили. А в нього є щось тут в буді? Тихо, бо сусід вже йде. Сусід! Тікай. Втік чи не втік? Біжить. Біжить, біжить, дав що ворота відкрить. Відкривайтесь. Все, втекли нормально. Ну, коротше, все одно проблеми з кодом. Чекай, де моє яблуко? Багато квестів, багато завдань. А ми зупинились на гаражі тому. Мері, я так і не знаю, що робити з тим гаражом, не гикай. 5, 1, 2. Ну, і що 5, 1, 2? Де той сусід? Сусід. Квести. Код на холодильнику. Та я бачив той код. Воно всі не вводить щось. Видите? Ліпше би зробили, щоб, може, треба якусь карточку знайти. А ну подивимося. Де там є до меню? Ні-ні-ні, то не треба. На управління. Може, там є якась кнопка ввести код? А ну чекай, а ну чекай, Мері.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ой, а, це мій пояс. Добре, назад.
Ні, він нічого не робить, я не знаю, як вводити. Не вводить. Коротше, дівко. Що є? Ну та є код. Я ввести не годен. Коротше, йду до нього ще раз. Бум! Треба, значить, якусь річ знайти, що в нього. Але нема ніде. Так, це що за кімната? Видите, в нього тут купа замків. Ой, тут замкнено. Будь ласка. Видите, як він спеціально все робить? В одну кімнату ти зайти можеш, а вийти не можеш звідти. Бо там вже закрито. Диви, диви. А я що тут роблю? Сусід, ей, не грай кіно. <laughs> Дивіться прикол. Та нема мене тут. Я привид, я віднині привид, дивись. Я нічого не можу зробити. І вийти назад не можу, нічого не можу взагалі. Гра зависла, гра поломилася, бо я код не міг знайти. Все, дивись, тупік, ей, сусіда. Ей, сусід, та йди геть звідси. Чуєш? Май совість. Поломився чисто той сусід, чисто поломився. Де він є, він там? А ну, може зараз я уведе той код, Мері? Ну що за прикол? Ну та ж є код. Видите? Нема кода. Мав бути код. Може в мене мала бути карточка якась? А ну чекайте. Та нема нічого. Замкнемо, замкнемо, замкнемо. Що я замкнув? Ага, та коротше. Та, yes. А ти що тут? Коп. Коп. Давайте ще один раз до нас заходимо в гості. Сусід. Яблукам треба запастись. Чуєте, а його що нема дома? Бум! Кинули. Кинули файно так. Так, мені карточку знайти треба. Давай, давай, біжи. Кинув. Кинув! Устиг! Але вилізти звідси не годен. Є, виліз. І в мене більше нічого нема. Завжди бігти, завжди бігти. Не попав! <laughs> Ви це бачили? Просто не попав. Він ухилився нормально. Коротше. Сьогодні головне завдання, знаєте, яке було? Познайомитись зі всіма, познайомитись з грою. Ми знайшли батарейку, кинемо йому потім. О, дивись, тут цього сад тут якийсь, дивіться. То я, напевно, цю рослину маю знайти.
Нічого собі тут закопати її, що виросла. Коротше, ми познайомились, гра прикольна і вона, напевне, не дуже коротка. Так що на другий раз нам треба проникнути так нормально до нього в хату і познаходити купу всяких речей. Бо ми маємо і цьому щось принести, і ті пані щось принести. Я не знаю, чи коп тут ходить взагалі. Мені здається, гра має бути прекрасна. Так що на сьогодні завершимо. Чекаю, йду до гори. Я йду до гори. Де там? Де там сход до гори? О, все. Але взагалі-то мені спати треба лягати. Чекай, а спати вроді отут. Так? Давай спи. Ні, він не лягає спати. Ні, то ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім. Чуєте, то вже не вибиває 512. То вже 512 не вибиває. А чого не вибиває? Ану, почекайте. Ану, в мене є одна ідея. А я її кидати нічого не можу. Так. Ну, батарейка одна є. Ану, бігом забіжу, подивись на холодильник. А, і не відкривається. Коротше, поломилось все чисто. Все, всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.